Друзі, привіт! Сьогодні 26 травня, а значить, що сьогодні День міста. День нашої столиці Києва, який виповнюється 1594 роки. А зараз починається тривога. Розлітався знову клятий міг всю ніч. Вони кошмарили нас, спав я в колідорі на надувному килимку, як бомжака якась. Але менше з тим, це просто зайве нагадування, щоб ми всі долучались до зборів, допомагали військовим. Як завжди, посилання на всілякі фонди офіційні і ті збори, які проводять мої знайомі та товариші, ви знайдете в описі до цього відео, тож переходьте та донайте. Будь-яка сума, яка у вас є, вона буде дуже суттєвою допомогою, незалежно від того, буде це 200, 100, 50 чи навіть 10 або 2 гривні. Бо якщо кожен з нас, а на каналі у нас 15 тисяч чоловік, задонатить хоча б по 2 гривні, це вже буде 30к, а 30к це досить хороша сума. Тож, друзі, долучайтесь та допомагайте. Це зараз дуже важливо. Ну а стартую я, як завжди, в Бігтойс. Заїхати вирішив, щоб подивитись, чого є новенького, і заодно замінити свій насос. Бо виявилось, що у мого насоса, хоч в нього і прописано, що він на МТБ працює, але виявилось, що чомусь він мої китайські ніпелі не хоче брати. Можлива проблема в насосі, можлива проблема в ніпелях. Я вирішив собі взяти новий, який я перевірив, він точно качає. Це Lezyne Sport Drive HV. Маленький, компактний, легкий, а головне, що він досить широкий і качає великий об'єм. Єдиний мінус, що в нього, звісно ж, манометра, як в Бірзмані, немає. Він простіший. Ну, наче став як треба. Подивимось, чи не буду я зачіпляти ногами, чи не буде він отут болтихатись, бо діаметр кріплення того, що у мене на велосипеді, менший трохи за діаметр насоса. І, відповідно, ця кришка не може бути зафіксована нормально. А на рідному кріпленні тут трошки більший діаметр для кришки є спеціально, щоб вона не відкривалась. Але форма кріплення дещо інакше, і вона буде виносити насос далі від пера. І, відповідно, так я його точно буду чіпляти. В будь-якому разі це кріплення візьму з собою, перевірю, якщо моє не спрацює, то буду пробувати кудись ось це кріплення кидати. Можливо, під велосипед. Але під байк не хотілося б. Чому? Тому що там буде засиратись більше набагато насос. Ну, на крайняк у мене є ось тут моя сумочка, куди точно влізе цей насос.
Друзі, нагадую, що долучитись до підтримки каналу та україномовного контенту можна разом з іншими спонсорами, підписавшись на YouTube Sponsors. Зробити це дуже просто, натискайте «Спонсорувати», обирайте тип підписки та отримуєте доступ до нових епізодів ще до їх виходу. До того ж, зможете подивитись всі ці епізоди без реклами до моменту релізу. Ну а крім того, спонсорам доступна повна версія Карпатської габели довжиною майже 2 години із забезпеченням максимального ефекту присутності. Тож, друзі, підписуйтесь на YouTube Sponsors та підтримуйте канал. Підтримуйте україномовний контент. Ну так, трошки в притірочку. В принципі, і той насос теж інколи зачіпляв. Але нічого, зараз проїдемось, подивимось, як воно на практиці, і може воно не буде чіпляти. Власне, сьогодні домовились зустрітись з хлопцями, проїхатись на каву, подивитись, як святкує місто. Я сподіваюся, що цей сратий міг зараз десь там впаде. Так що програма така, лайфстайл, легенька каточка. З частиною народу домовились зустрітись дорогою до кав'ярні, ну а решта буде чекати на нас уже безпосередньо на місці.
Hey, good evening to you. Hey, with the stylus here for you. Hey, with the stylus play for you.
І ось Михайло вже <laughs> на місці, напевно, що перший. Ага, там ще й Руслан уже. Добрий вечір.
Привіт.
Оп.
О, привіт.
Привіт. Це що, продається чи що? Понапарковує своїх самокатів аби як, блін. А один той перший чорний, на ньому взагалі якась бірка, наче він продається, або, можливо, його з якогось магазину сперли.
I see the girls from back the dance on the floor. I have to turn my head until that darkness goes. I'll give you everything, there's more and there's for sure. I'll bring you diamonds, singers, rings right to your door.
Трошки офроудіку.
To thrill you with delight, I will bring you diamonds bright.
Так, ми з хлопцями доїхали на точку збору, але половина <laughs> десь запізнюється. От Артем навіть зняв відео, що він їде 35 км на годину по набережній. Ну що ж, доведеться зачекати трохи. Та не впаде. У тебе ж руль рівний. Привіт. О, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Чи
Добре. Оба. Оба. О!
Last night I went to sleep in Detroit City. I dreamed about the cotton fields of home. I dreamed about my mama.
Погодка сьогодні чудова. На ваху показує 30 градусів тепла на сонці. Фактично в тіні, звісно, менше, там десь 25-26, можливо, як і було за прогнозом. Але втім, їхати досить комфортно, бо повітря не гаряче і такий легкий, але приємний вітрець. Машин сьогодні мало на вулиці, їздити комфортно, та й людей в цілому теж небагато. Як бачите, для Подолу це зовсім трошки. Проте, з іншого боку, і ми тут не будемо сильно затримуватись і прямо зараз прямуємо на Труханів острів. Напевно, проїдемось через Труханів трейл, подивимось, що там. Заїдемо десь в лісочок.
When I'm driving in my car and a man come on the radio, he's telling me all along that's what I get information.
Трошки стріту на МТБшці пригадав. На Беміку, звісно, я проїхав на задньому колесі, але на цьому здоровезному монстрі на задньому поки застрибнути не так, щоб сильно вдавалося. Хоча, я думаю, якщо потренуватись нормально, то можна було б і на ньому.
And I try my imagination, I can't get no, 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 no. Your pretty face can interview a man, what could I do? My pains begins again, so here I go into a world that I can dream on. Just thinking of you, I've got a dream on.
Артеме, а ми на трейлер поїдемо.
На трейлер?
На трейлер.
Да. У тебе шосейна резина в самий раз.
Оця?
Да, трейлер — це ото, що співак говорив, що на піськи показує. Поїхали на трейлер. Ні, не хоче.
Чого? А де Міша?
А де Міша?
Міша зник знову. Тепер треба зупинятись, чекати, шукати. Пан Михайло, блін. Чого ж цього разу не на фіксі? Що ти дзинькаєш? Михайло, ти де був?
В текстурах потерялся.
Застряг?
NPC-шки срані.
А, ясно, зрозуміло. Що, давайте на трейла туди, да? Оф.
Дивіться, як файно. О, ну зараз тут їхати значно легше, ніж взимку було. <laughs> Хоч можна спокійно собі їхати тут, не боятись, що у тебе колесо кудись уїде і ти <laughs> вниз кубарем полетиш. Навіть попри пісочок можна спокійно проїжджати. Єдине, що головне не зупинятись, бо зараз дуже багато комарів вже розвелось. І ці гади, блін, кусають так, що просто жесть. О, тому так, проїдемось, розвідаємо, як тут зараз у нас обстановочка. Бо давно ніхто на трейлах цих не був. Оп, оп. Ой, ділянки з піском, клас. Чик-чик.
А говорили, що прибрали.
Клас, диви!
Ну да.
О, Артем, дивіться, як їде.
Я не їду, я пливу.
У Артема зараз модні покришки. Піреллі, жирнючі, тепер він може їхати пісочок.
Тепер воно не закладує в боки.
All I can do, 'cause if you want me by your side, hold your hands across this time, trap your stairways to the stars, into your arms, into your arms. Your pretty face can need to be remembered. What could I do? I can't begin again, so here I go into a world that I can dream on. Just thinking of you, I've got to dream on. That's all I can do.
Будеш їхати, багнючка, диви, яка? Ну там трошки. Зовсім трошки, диви.
Що з ним тепер стало?
Що це було?
Їбався. Це коріння.
Ого. Потужне. Там трошки такий перехід не м'який. Канавка якась вирилась, і можна так нормально встрягти маленькими колесами.
Well, here we are. Right here. Who's going to testify against who? What about you? Listen here. Ain't nobody going to jail this morning.
Уху!
Not here. Testification is over with. Everybody's finished. Time is through. Nobody don't want to go to jail here, not in this place. Even the judge left this morning.
Проїхав? Бач.
Так, за цей час трейли трошки запустили, більше пісочку стало, причому відчутно більше. Мені то все одно, а от якщо їхати на більш тоненьких покрах, на якомусь гравійничку, то буде відчутно значно більше. От. Втім, ще залишились ділянки, де посипано цією корою, але ну, якщо раніше більш-менш рівномірно це було зроблено, то зараз, ну таке, місцями наче насипали щось, начебто хотіли розрівнювати це все діло, як це було на самому початку. Але чомусь нічого так і не було зроблено. Відповідно, там, де частіше їздять, там, де раніше був пісок, він знову з'явився. От. Але в будь-якому разі дуже приємний маршрутик. Якщо виїжджати так неспішно катнути з друзями, то це прямо от те, що треба. Рекомендую. Я думаю, що кожен зможе знайти цей маршрут, заїхавши на Труханів, адже є маркування маршруту, все цивільно, все як треба, тому приїжджайте і собі спокійно катайтесь. Народу на трейлі небагато. За весь цей час ми бачили там, ну, до 10 велосипедистів максимум. От, і всі вони, в принципі, розтягнулись по маршруту, тож ніхто одне одному не заважає. Звісно, є люди, які ходять пішки маршрут цей, але, знову ж таки, можна завжди <laughs> об'їхати, тому це не буде ніякою проблемою. От, як бачите, тут теж пісочок, хоч і не такий глибокий, але він є на цій частині маршруту, але він якийсь такий більш-менш укатаний, не роздовбаний, як на Муромці, бо там ці квадрики їздять і просто спушують ґрунт, спушують пісок, і потім по ньому важко їхати навіть на плюсачі чи то на фетбайку.
А другу частину трейлу Муромець.
На Муромці це в пісок саме?
Тому ж пізніше.
Ну да.
Та ні, та ми ж так не домовлялись.
Ні, сьогодні давай без риганіни.
Блін, ну пацани, як це без пісочка?
У тебе був пісочок.
То була демоверсія.
Я не хочу платити за повноцінну. Мені демки окей.
Зараз трошки асфальтиком проїдемось. Поїдемо на Оболонь, парк Наталка, подивимось, там новий міст відкрили. Подивимось, чи відкритий нормальний проїзд на півострів на той, чи то на острів. Єдине, що там може бути зараз купа народу, бо вчора показували фоточки і битком, просто битком. Але сподіваюся, що зможемо пробитись, подивитись, покажу вам, що воно таке. І розкажемо, чи варто туди їхати взагалі. Та я думаю, що варто. Катнути завжди гарна ідея. Дорогою ще підписників зустріли. Дякую, що дивитесь. Дуже приємно, що впізнаєте. І ваша подяка особиста, вона мотивує знімати далі. Чим глибше в парк, чим ближче до мосту, тим більше народу в парку. А на мості взагалі аншлаг. Я не знаю, чи ми зможемо там проїхати. Таке враження, що <laughs> можливо доведеться навіть пішки йти. Або об'їжджати десь чигирями. Зараз побачимо. Проїхати точно не вдасться. Коротше, на новому мості народу просто, блін, овер дофіга і...
Бо День Києва.
Ну, по-перше, День Києва, по-друге, новий міст.
Люди, напишіть в коментарях, хто живе на лівому березі, коли у вас День міста.
Відповідаючи на питання, чи варто зараз заїхати на новий міст дивитись, та напевно, що не дуже варто, бо народу стільки, що на велику ви там не протиснетесь, та і якщо гуляти пішки, задоволення буде мало через велику тисняву. Тому, напевно, треба зачекати тиждень-два і вже після того І їхати. Тому на цей місток ми все ж таки заїдемо, але якось іншим разом і покажемо вам, як все це виглядає від першої особи. Бо я розумію, що далеко не у всіх є можливість приїхати особисто все це побачити, тому будемо показувати за можливості. А на Оболоні, як завжди, вітер харю харачить. Доріжка гарна, диви. Тобі подобається?
Таке, якщо воно в Києві було, а не на окружній.
Ну диви, шосе ціле.
Середню свою показуй просто.
Середня 16. Це на 2 км на годину більше, ніж норма. 30 градусів ваху показує. По відчуттям десь так воно і є, звісно. От. Але добре, хоч вітерець цей. Він хоч і в пику, але не гарячий. Хоча я підозрюю, що ввечері, коли асфальт весь нагріється, то буде такий, як феном обдуває.
Трохи вже є. І що тут у нас вже 3 дня. Куди йому там далі гріться? Все, що могло, вже нагрілося.
Небезпечно. Видимість на переїзді трохи обмежена через загородження металеві. Таке щось. А тут нормально.
Видно, що, типу, приймали об'єкт. Бровка прям, типу, в рівень повинна бути зроблена. А зроблена, типу, в 5 мм, що ти, типу, колесом б'єшся. Ми то проїдемо, але ж хто приймав? Там знак велодоріжка закінчилась.
То це виходить не велодоріжка? А вон там далі знак велодоріжка.
А куди ми діться повинні?
Так, зі знаками трошки наплутали щось. Там був знак, дійсно, велодоріжка закінчується. Далі ми бачимо ось це. Ось це. Прикольно, можна туди вночі махнуть на даунхіл. От. А далі знову починається велодоріжка. І велике питання в тому, куди має діватись велосипедист в проміжку між знаком закінчення і знаком початку. Щось явно наплутали. Бачив?
Велодоріжка є, і там знак, схоже, теж з двох сторін один, типу, закінчується вона. Якось трохи нелогічно.
І ось знак теж є. Трошки внизу.
Тримай.
Ну, подумаєш, трошки не доробили. З ким не буває.
Ти ж сказав, скоротимо і буде менше гірка. А це що таке? Хотіли скоротити, називається. Замість цього додаткову гірку отримали. І зараз, може, ще після цієї гірки буде спуск, а знову потім гірка. Фух, ну що, майже 60 кілометрів, 56,8 проїхали, зараз 4:30. Трошки притомився, бо сонечко сьогодні нормально так припікає, навіть попри те, що в тіні десь 26, то на сонці під 30 з гаком 100%, але прохолодний вітерець нас сьогодні рятував. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися на новий пішохідний міст, хоч ми на нього і не заїхали. Це ми з вами обов'язково виправимо. Ну а наступний раз я все ж таки хотів би якийсь ґрунтовий маршрут проїхати. Тим паче, хлопці кажуть, що наступного тижня будуть проходити якісь змагання по ґрунтам. Можливо, навіть з ними разом поїду. Там буде декілька варіантів по маршруту, по дистанції. Здається, щось типу 40, 80 і 160 кілометрів. 160 навряд, а от 80, і гадаю, було б цікаво проїхати, але чекаю на маршрут і, можливо, зберемо компанію і також поїдемо, тоді покажу вам, що це все таке, як це виглядає, ну і нарешті катнемо в лісі. От. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились це відео. Обов'язково зайдіть в опис до цього відео і зробіть свій донат на нашу перемогу. Ну і побачимось в наступному відео. Всім па-па!